Але зрештою зустріти Шурму нам допомогла чи не єдина у містечку автівка з українськими номерними знаками. А ось і сам Шурма. Приїхав до місцевого супермаркета на закупи. Варто також додати, що розташовується містечко, в якому живе Шурма з родиною, на мальовничому озері за тисячу п'ятсот вісімдесят два кілометри від Національного антикорупційного бюро. Антикорупційному бюро, в якому в цей самий час розслідується справа, де фігурує і Шурма, і його брат Олег. Цю справу було відкрито після публікації матеріалу колег з Бігус.Інфо про те, що сонячні станції, які потрапили під російську окупацію і співвласником яких є близьке оточення Шурми, отримували оплату за зеленим тарифом до літа дві тисячі двадцять третього року. За інформацією Бігус.Інфо, з липня двадцять другого року по липень двадцять третього ці компанії сукупно отримали понад триста двадцять мільйонів гривень.